Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і знову я в цьому пункті незламності. Бачите, нас з освітленням, можливо, і так собі, але для незламності саме те, що потрібно. Ми тут із спеціальними, скажімо так, фотоліхтарями. Ззаді генератор дерчить, значить, ми тримаємось, тримайтесь і ви. Наша справа вірна і все буде добре колись, але з нами. Стосовно військовозобов'язаних. От є такий в нас пункт тринадцятий частини першої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який говорить про право військовозобов'язаного на відстрочку лише на тих підставах, їх взагалі-то дві, що один із батьків мають, є особами із інвалідністю і відсутні інші особи, які повинні були б доглядати за батьками. Увага! Тут не йдеться про те, що потрібен догляд. На стадії відстрочки про це не йдеться, і ми говорили вже про те, що тут є різниця для із правами військових. От коли ви вже стали раптом військовим, то цієї обставини, що у вас батьки, один із батьків є інвалідом, і інших членів сім'ї немає, які повинні були б доглядати, це не проходить. Там іще потрібно бути, повинен бути доказ того, що е, ця особа потребує постійного догляду. У нашому випадку ми розглядаємо зараз кейс, коли в суді особа подала заяву про відстрочку за пунктом тринадцятим, тобто догляд за одним батьків, батьків, а Т Ц К мають доступ до всіх реєстрів цивільного стану, тобто до реєстру цивільного стану, до всіх відомостей про особи, зазначають, ось у вас у матері, там, за якою потрібен догляд, ще є донька. В судовому порядку в такому випадку є відмова, чоловік звернувся до суду і довів, даруйте, донька, тобто сестра чоловіка, померла, немає тієї особи. Це в даному кейсі. І суд задовольнив позовні вимоги, визначив те, що Т Ц К повинен надати відстрочку цьому чоловікові. Зрозуміло, хай вам щастить і щастить цьому чоловіку. Па-па, з вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. До побачення.